Бажаю здоров'я, вельмишановні слухачі і глядачі. Послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Порохно свинарчукове». Наголошував Петлюра ще у давні часи: губить нас не вош на шкурі, гнида, схована в труси. Край наш кров'ю весь залито, враг вітчизну розрива, а омріяне корито облягла чіпка братва. Кодло живиться на крові, входить в раж, не відірвать, порохно свинарчукове всюди вибилось у знать. Безкінечні свиноферми розплодив кругом квартал, атестує на афери королівський кардинал. Роздає своїм посади, контролюючи общак, захопив верховну владу втаємничений відьмак. Розгулялась, знахабніла камарилья короля, і товчуть бюджет уміло, а король, як те теля. Повилуплював зіниці, імітує простака, а самому лячно спиться, не водиться кров людська. Ой, не з доброї мукички заліпили тісто це, тухлим тхне воно яєчком, під личиною лице. САП з НАБУ йому у горлі костомахою стоять, ну а плебс, як грижі шморля, спритність пробують забрать. Зарахамилося чисто, забурилось ніби кріт, товариство аферистів набивають свій живіт. Сіє розпач, підлу зраду шоу-бісовий кагал, перетворює на стадо захомутаний загал. Та безрогому волові злість вже в кості заповзла. Він і гулею готовий буцнуть недруга зо зла, бо лиха є всяка радість, за якою смуток йде. Хто в народу свого краде, ешафот собі знайде. І коли терпець урветься, то принижений народ в Коліївщину здійметься проти бонзів й воєвод, пригадає все злодюгам людоловство і брехню, шахраїв по всіх округах піддаватиме вогню. Начувайся, можновладцю, бо короткий маєш вік. За офшори і палаци ти на крах себе прирік. Боком вилізе безчинство, буде проклятий твій рід, а майданне судочинство шле на вилах всім привіт. Дякую за увагу.